Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний теплий ранок. Сьогодні в нас вже вівторок. О, щось бухає. Ну так далеко. Ну, тривога повітряна була. Тому ладно. Вівторок, 28 травня 2024 року. Все як завжди. Чимчикую на роботу. Нове українське слово навіть. Нервовий сміх. Як пройшла ніч у Харкові? Ну все. Бачите, діти малюють щось на асфальті. Як пройшла ніч? Ну, в тривогу. І вночі о 12 близько розбудила відбій, а потім хвилин через 10-15 знов тривога. І зранку. О пів на п'яту, 4 з чимось. Відбій. Я прокинувся, о, вже видно, думаю, гарно. І відбій гарно. А через хвилину або дві знов тривога. Так що зараз тривога у Харкові ще продовжується. Ну, відбій я не чув ще. Ось так ось. А ввечері вчора прилітало гучно. Гучно було. Зараз так бубух далеко. Хто знає, що може ППО. Ладно, будемо сподіватися. Погода гарна. Йду на роботу, все гарно буде. Будемо сподіватися. Все, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.